Друзі, всім добра, миру. В наявності є копчена перепілочка. Запаяна у вакуум по одному кілограмчику, по пів кілограмчика. Є яєчка перепелині копчені по двадцять, по двадцять штучок у спайки. Так, ну це по три штучки. Це у нас по, по пів кілограма йдуть. Є іще по пів кілограма, ну такі вони не дуже невеличкі, маленькі. Оце їх на пів кілограма п'ять штучок. В общем, по сто грам в одній. Такі, ну, вони дуже смачні, але ну, породи фенікси. Фенікси вони дрібніші, ще плюс вони ужарюються, процентів на двадцять п'ять тридцять уменшаються у вазі при копченні. То такі вони, вони, вони смачні, але трошки мілкуваті. Це ось техасці. Техасців, ось, о, будь ласка, йде шість штучок на кілограм. Є деякі спайки. Отут, по-моєму, сім штучок ось на кілограм. От такі вони виходять смачні, смачні. Так що, хто хоче скуш... А, ще робимо е, такі наборчики. Одна перепілочка і десять копчених яєчок. Такі теж можемо, можемо робити. І замовляйте, хоч кілограмчик, хоч два, хоч півтора, то можемо комбінувати, як кому. Поштучно, ну, поштучно їх уже ж не, роз, не розпечатаєш. То ну, при, приблизно, ось дивіться, скільки там, шість-сім штучок, це буде кілограм. Якщо ж треба десять штучок, то можна, в принципі, зробити кілограм і додати ось пів кілограмчика. От буде якраз десять, дев'ять штучок, сюди буде десять штучок. Ну, в общем, можна комбінувати. Так що, хто хоче спробувати, замовляйте, пишіть у приватні повідомлення. Домовимося і відправимо. Зараз уже і на вулиці не дуже жарко. Ну, хоча і ось все літо ми відправляли, була яка жара, то все доходить дуже-дуже чудово. Добренько. Пишіть, замовляйте, відправляємо.